Перекрила дорогу на всю Личаківську. Ти розумієш, ти перекрила дорогу на всю Личаківську?
Водія трамваю показує пальці.
Перекрила дорогу на всю Личаківську. Красуня стала собі на трамвайній колії. Ну, вона стала на трамвайній колії і доказує е, водію трамваю, що ця ну, ну, неправильно з нею розмовляє, через те, що просить, щоб е, перешкоду зробила і весело посміхається. Штовхається. Цирк.
Я викликала поліцію вже.
Ну, на кінець.
Та нехай та вона руки протягувала, щоб я їй сказала, їй вона до мене так, що вона з ким зв'язалася.
Автомобіль від'їхав.